Привіт! Якщо ви подаєте податкову декларацію в США вперше або вже маєте досвід, але боїтеся помилитися, це відео для вас. Ми розберемо топ десять найпоширеніших помилок, які можуть призвести до штрафів, затримки повернення податків і навіть перевірки від I R S. Залишайтеся з нами, коментуйте, якщо у вас є питання, підписуйтесь, щоб не пропуститись на нові відео. Поїхали! Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів, маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг. Окей, помилка перша. Неправильне визначення податкового статусу. У США є кілька варіантів статусу: Single, Married Filing Jointly, Married Filing Separately, Head of Household. Помилки. Подружжя вказують single, бо шлюб не зареєстрований в США. Вибирають Head of Household, не відповідаючи критеріям. У резидентів з грін-картою або T P S можуть бути особливі нюанси. Ви можете подати податкову декларацію в США зі статусом Married Filing Jointly, одружені спільна подача, навіть якщо ваш шлюб був укладений в іншій країні, за умови, що цей шлюб офіційно визнаний в країні, де він відбувся. I R S зазвичай визнає іноземні шлюби дійсними, якщо вони вважаються законними в країні, де вони були вкладені. Якщо ваш чоловік або дружина є нерезидентом США, ви все одно можете подати спільну декларацію, але обом потрібно вибрати опцію, щоб вважати нерезидента резидентом для податкових цілей. Це означає, що всі доходи вашого чоловіка або дружини з усього світу підлягатимуть оподаткуванню в США.
I'm fine.
Really?
Absolutely. I'm fine. Totally fine. <laughs> I don't know why it's coming out all loud and squeaky, because really, I'm fine.
Спільна подача декларації може дати кращі податкові ставки та вищі відрахування, але також вимагає, щоб обидва подружжя звітували про свої доходи з усього світу. Це веде нас до помилки номер два – не звітувати про доходи з-за кордону. Всі доходи за кордоном, якщо ви податковий резидент США, також оподатковуються в США. I R S вимагає звітувати про доходи з інших країн, навіть якщо ви вже сплатили там податки. Також, якщо загальна сума коштів на іноземних рахунках перевищує десять тисяч доларів, обов'язково заповнювати F B A R. А якщо сума активів ще більша, то форму вісімдесят дев'ять тридцять вісім. Не приховуйте зарубіжні доходи. Краще подати Foreign Tax Credit Form тисяча сто шістнадцять, щоб зменшити податки. Форма тисяча сто шістнадцять дозволяє відняти сплачені за кордоном податки від вашого податкового зобов'язання в США, запобігаючи подвійному оподаткованню одного й того ж самого доходу.
Номер три. Помилки у введення S S N, номеру соціального страхування або I T I N. Якщо номер введено неправильно, декларація може бути відхилена або повернення податків затримано. I T I N, Individual Taxpayer Identification Number, це для тих, у кого немає S S N. І він має бути активним, інакше вам не зарахують податкові пільги. Як цього уникнути? Перевіряйте номери перед подачею податків.
Right.
Помилка номер чотири. Незаявлення про транзакції з криптовалютою. Криптовалюта – це оподаткований актив, і I R S активно слідкує за транзакціями. Якщо ви купували і продавали криптовалюту, про це потрібно звітувати. Форма вісімдесят дев'ять сорок дев'ять. Використовуйте спеціальні сервіси для підрахунку податків на криптовалюту. Номер п'ять. Незаявлення додаткових доходів. Фрілансери, бізнесмени, інвестори. Доходи з десять дев'яносто дев'ять, Uber, eBay, Upwork і так далі треба декларувати. Навіть якщо вам не надіслали форми десять дев'яносто дев'ять N E C або десять дев'яносто дев'ять K, ви все одно зобов'язані вказати цей дохід. Як уникнути цієї помилки? Фіксуйте всі додаткові доходи та залишайте квитанції. Помилка номер шість. Запит податкових кредитів без відповідної документації. Податкові кредити, такі як Child Tax Credit або Earned Income Tax Credit, доступні тільки для дітей із S S N, це номер соціального страхування, який дійсний. Помилка запитувати кредити, якщо в дитини тільки I T I N. Ваша дитина повинна мати Social Security номер S S N, який є дійсним для працевлаштування в США. Діти з індивідуальним податковим номером I T I N не мають права на отримання податкового кредиту на дитину Child Tax Credit. Однак ви все ще можете мати право на отримання кредиту для інших утриманців Credit for Other Dependents у розмірі до п'ятисот доларів, якщо в дитини тільки I T I N. Помилка номер сім. Не робити квартальні податкові виплати. Якщо ви працюєте як самозайнятий, Uber, фріланс, бізнес, податки потрібно платити щоквартально. Якщо не платите Estimated Tax квартально, то вам можуть нарахувати штрафи. Використовуйте форму десять сорок E S та платіть щоквартальні податки вчасно. Номер вісім. Помилки у списанні витрат. Що можна списати? Бізнес-витрати, оренду, рекламу, освіту, що не можна списати. Особисті витрати, покупки, хобі. I R S ретельно перевіряє списання витрат. Документуйте всі списання та тримайте чеки.
Помилка номер дев'ять. Неправильна подача при неповному році проживання. Якщо ви приїхали в середині року, ви можете бути Resident Alien, Non-Resident Alien або Dual Status Alien. Кожен статус має свої правила оподаткування. Як уникнути цієї помилки? Перевіряйте свій статус та подавайте відповідну форму тен сорок або тен сорок N R. Помилка номер десять. Подача декларації в останній момент. Податковий дедлайн п'ятнадцяте квітня, але тисячі й тисячі людей відкладають подачу до останнього. Це призводить до помилок та затримок у поверненні коштів. Як уникнути цієї помилки? Подавати завчасно. Якщо не встигаєте, запросіть продовження. Форма сорок вісім шістдесят вісім. Податки в США – це складна тема. Якщо ви іммігрант і намагаєтеся розібратися з податковою системою в США, це може здаватися складним, але ми готові допомогти. Наші спеціалісти можуть допомогти вам з подачею ваших податків, або ви можете самостійно це зробити. В нашому курсі податки в США для іммігрантів ми розкладемо все по поличках. Від подачі податкових декларацій і розуміння відрахувань до вибору правильних форм ми допоможемо вам на кожному етапі. Що ви дізнаєтеся? Як безкоштовно подати податки, навіть якщо ви новачок в країні? Розуміння податкових кредитів та відрахувань, доступних для іммігрантів. Що потрібно знати про податкове резидентство в США? Податки на самозайнятість і багато-багато чого іншого. Не чекайте, поки податковий сезон перетвориться на головний біль. Натисніть на посилання нижче, щоб записатися на курс, і візьміть під контроль свої фінанси вже сьогодні. Є знижка двадцять відсотків за промокодом taxseason. Сподіваюсь, що це відео допоможе вам уникнути поширених помилок. Якщо ви маєте питання, пишіть у коментарях. Лайк, підписка, дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. Бонус! Якщо ви хочете отримати чек-лист, як правильно подати податки в США, залиште коментар. Потрібен чек-лист. Дякуємо за перегляд і зустрінемося в наступному відео.